Резонансна тема була нещодавно і, в принципі, є як виділення коштів саме Харківської міської ради на потреби Збройних сил України. І дуже часто в рейтингах національних навіть маніпуляції певні йдуть, що там Харків на останньому місці і так далі. Я, ну, не адвокат міськради, але е, хтось, якісь громади купують реби, дрони через Prozorro, і це видно, ці рейтинги, це все формується на, ну, на фоні Prozorro, на основі Prozorro. І так як Харків не закуповує, громада харківська міська, то звісно, що ми в кінці рейтингу, але перерахунок на розрахунки бригад відбувається там. В чому питання, що це не прозоро відбувається, і фактично ми не знаємо навіть, ну, абсолютно нічого, до яких бригад це поступає, що вони там купують, по яким цінам. Ну, це додатково ось така система допомоги від міськради на Збройні сили, вона породжує навіть отакі конфлікти, як були між Хартією публічні і міськрадою. На початку серпня додатково було виділено на потреби Збройних сил та правоохоронних органів, здається, так звучала інформація, сто сорок шість мільйонів. Ну, це вперше на моїй пам'яті, коли ось саме ініціатива цю цифру назвати була від міської ради, тому що зазвичай, ну, я ж кажу, це витягається з очільника питаннями, ну, можливо, оці рейтинги, звісно, маніпулятивні, але ті, які на основі Prozorro, де Харків на останніх місцях, може, це повпливало сказати.